Програму представляє ювелірна лінія «Соломія». Діаманти, золото, вічність.
Мої вітання. Чи знаєте ви, яка найстарша вулиця у Львові? Раджу найближчі 7 хвилин залишатися біля екранів своїх телевізорів, і ви дізнаєтесь багато нового про вулицю Богдана Хмельницького. Мене звати Віталій Човник, ви дивитесь програму «Вуличка».
Вулиця Богдана Хмельницького найстаріша у Львові. Їй стільки років, скільки й самому місту. Якщо жартома, то про це свідчить, зокрема, дорожнє полотно, яке латали, напевно, ще за Австрії. Проте сподіваємось, що ситуація виправиться на краще. Теперішню назву вулиці дали ще в далекому 44-му році на честь видатного українського діяча гетьмана Богдана Хмельницького.
А зараз ми запитаємо людей, що вони знають про цю вулицю і чи знають, як вона колись називалася. Хто дасть правильну відповідь, отримає прекрасний чудовий подарунок від нашої програми.
На Хмельницького.
А як колись називалася?
Не знаю.
А колись Бог його знає, як вона колись називалася.
Я знаю, що це стара Богдана Хмельницького вулиця. Бо вони церковна, ну, бо її перейменували, я бачу.
А що стара?
Табличка є, я навіть не знав, чого неправильно.
Богдана Хмельницького вулиця.
Богдана Хмельницького, а що це тоді за табличка?
Побачите, то площа. Скажіть, будь ласка, ми зараз знаходимося на вулиці чи на площі?
На вулиці.
Як вулиця називається?
Старий ринок.
Я задумалася. Я думаю, зараз?
Так.
Ні, на вулиці Богдана Хмельницького, напевно.
Правильно. Чи вона є найдовша, чи вона є найстарша?
Напевно, найстарша.
Від нашої програми отримаєте чудовий приз. Тримайте. Це є така книга про Львів, там є дуже багато гарних світлин. І також від популярної співачки Ірини Федишин такий плакат. Дякуємо, що ви трошки знаєте.
Добре, дуже дякую.
У 13 столітті вулицю Богдана Хмельницького називали Волинська дорога, значення якої було величезне не тільки для Львова, а й для усього Галицько-Волинського князівства.
Скільки тут пройшло кінських копит, а скільки німецьких танків, годі перелічити.
Наприкінці 18 століття вулиця стала називатися Жовківською, оскільки за містом вона переходила в шлях, який пролягав до Жовкви. Цікавим є те, що при вулиці знаходиться невелика площа Старий ринок. Ця площа існувала ще в давньоруському Львові, та назви вона не мала і, ймовірно, належала до вулиці.
Проте саме ця площа в княжі часи була торговим політичним центром. Тут вирував базар та вирішувалися важливі питання міста.
Біля площі проходив оборонний рів, через який було перекинуто міст.
Хоча рів і міст зникли, але цей відрізок вулиці місцеві жителі в кінці 19 століття називали «на мості».
На площі знаходиться костел Яна Хрестителя. Він є найстарший у Львові.
Його спорудили у 13 столітті для дружини князя Лева, угорської королівни Констанції, яка була католичкою.
Костел неодноразово горів та перебудовувався. У сучасному вигляді споруджений у 1886 році, а від давнього храму дотепер залишився тільки фундамент. Під час розкопок у 1984-му тут було знайдено поховання 12 століття, що свідчить про існування поселення задовго до першої літописної згадки про місто.
Вулиця Богдана Хмельницького була промисловим районом міста. Ці квартали населяли робітничі люди.
Серед них було чимало євреїв, які мали тут синагогу. У 1942 році гітлерівці зігнали у синагогу дітей, жінок та старших людей та підірвали її.
У будинку номер 6 до 30-х років працювала консервна фабрика. Саме звідси забезпечували консервами польську армію.
Храм Святого Миколая вперше згадується у документах у 1292 році і був, ймовірно, придворною церквою та усипальницею князів. Храм не припиняв своєї діяльності навіть протягом радянського режиму. Споруда номер 34 – монастир і церква Святого Онуфрія. Дерев'яна церква існувала ще в часи Данила Галицького, монастир виник пізніше у 15 столітті. Цікавим є те, що на подвір'ї монастиря був похований першодрукар Іван Федоров. Пізніше надгробок перенесли до церкви. У 1883 році громада Львова вирішила вшанувати пам'ять Івана Федорова.
При підготовці до урочистостей виявилося, що надгробна плита зникла. Обставини не з'ясовані і досі.
Неподалік ще одна з найстаріших церков Львова. Її називають П'ятницька церква. Вона будувалася не тільки як культова споруда, а й своєрідна фортеця, про що свідчать бійниці, котрі збереглися у верхній частині вежі. В церкві знаходиться іконостас, один з найдавніших в Україні. До нього входить аж понад 70 ікон.
Під номером 116 колись був палац Селеських. Його знесли і побудували величезний комплекс, де розмістилася фабрика горілок і лікерів Бачевського. Їхня продукція користувалася величезним попитом не лише у Львові, а й у Європі.
У вересні 1939 року внаслідок німецького бомбардування летів літак, кинув бомбу, і фабрика згоріла. І цим німці зупинили масове споювання львівського народу.
Після захоплення міста радянськими військами представники совєтської влади вагонами вивозили горілку до Москви. Останні екземпляри львівського Бачевського було продано через 30 років після війни за величезні кошти.
Ось такою була сьогоднішня програма «Вуличка». Мене звати Віталій Човник. Наступного разу ми обов'язково приїдемо до вас. Генеральний партнер нашої програми – ювелірна лінія «Соломія».
Соломія. Діаманти, золото, вічність.